Three, two, one.
Всім доброго раночку. Я сьогодні буду їхати в місто. До стоянки буду їхати скутером, далі пішки. Хотіла взяти з собою Хадіжу, але на дворі моросить дощик, тому я лишила її вдома. Тим більше вона так смачно спала, не хотілося її будити. Така у нас погода. Вже пізня осінь. Так що якось так. Все. Так, я дракона вже поставила на стоянку. Йду на зупинку. Так що якось так. Зустрінемось вже пізніше. Татка, ну я просто не можу з цієї природи красивої. Гляньте, як восени красиво. Це я вже майже на зупинці. Вирішила вам відзняти таке гарне. Гляньте, яка краса. Ну це просто, ну, <laughs> я не можу. Чи то я, може, одна така на весь білий світ. Ну, але я дуже люблю красу, природу. Подивіться, яка краса. Ну гляньте, подивіться. Хіба ж можна таке не відзняти? Гарненьке. Я вже на зупинці, чекаю автобуса, але мені здається, що я всі автобуси попрогавлювала, які тільки не були. Прийдеться довго чекати. Така осіння у нас дорога.
Вже в місті. Ай, то провідаю Самірочку. Передам там. Я одягу трішки зібрала, ну, вам не показувала. Так що якось так. Спитаюся у лікаря, як справи, що там новенького, тому що телефонувала свекруха, казала, що операція пройшла успішно і що мала йде на поправку. Можливо, мені вдасться мало побачити. Бо я так легенько та й буду їхати додому. Що якось так. Я думаю, що я свою крихітку побачу, я її днів 5 не бачила. Ми все з малими були. Не було коли навіть приїхати. Чоловік їздив. Так що ось такі справи. Так що вже зустрінемось пізніше. Смачний кавун. Так, я вже провідала малу. То, слава Богу, все йде на поправку. Мала йде на поправку. Так, була у лікаря. Лікар сказав, що Самірочка молодець. Вона всі процедури проходить спокійно. На днях знімуть їй шви і все буде добре. Робили косметичні шви, ну, щоб не було шраму. Один тільки буде недолік, що буде видно венку.
Там синя полоса просто буде і все. Фух. Тільки один Бог знає, скільки я за цей час пережила. Ну, слава Богу, все добре. Бачила Саміру. Вже посміхається, вже таке миле, що, ну, просто це сама найбільша нагорода з усіх нагород, які тільки в мене були. Так що це дуже приємна звістка, і я вирішила з вами поділитися. Зараз буду ходити по магазинах з вами. Ну, це просто такий день хороший, що капець. Так що ось такі справи. Все, йду по справах, потім вже будемо йти по магазинах. Так, я вже зі справами справилась. Йду в секонд-хенд. Так що якось так. Подивимося, що в секонд-хенді.
Там в 4 часа він мені написав. Ну, пів п'ятого, виходить, він написав, що я вже вдома. Ото 2 часа, видно, кордон проходили. Да. А ти що? Дома осталася, не поїхала?
Да, я знаю, що там у Вікуска все було. Та що вже не можу взяти, я тут
Штанці. Моя блог. Дуже мало. Дуже мало. Так, все правила. Нічого цікавого нема. Йду далі. Іду в інший секонд-хенд. Спочатку піду в новий, а потім у наш звичний. Так що якось так. Жовті красиві рослинки. Таке в нас місто золоте, гарне. Так що я задоволена. Моя Саміра йде на поправку вже. Лікар сказав, що як тільки знімуть шви і загоєння буде швидким, то, можливо, скоро випишуть Самірочку додому. Так що будемо тримати кулачки. Іду в інший секонд-хенд. Будемо дивитися, що там нового.
Доброго дня.
Та на штанину то на штанину.
Не знаю, хіба з батьком так так.
Да, і потім просто ложечкою і все.
Такий листочок. У мене такий на виробничому є. Нічого цікавого. Що я хотіла купити. Але нічого так не знайшла. Такі справи. Нічого цікавого. Немає пляшок. Гарно.
336 гривень. Скільки? 336.
Нове продають.
Ні, воно трошки не таке.
Доброго дня.
Йду в інший, все ще не поряд. Нічого цікавого я не побачила, тим більше сьогодні такий день, що дороговато, так що краще в четвер заходити сюди. Так що якось так. Зайду в інший, подивлюсь, що там, потім в Аврору і додому. Так що якось так. Вже відео вийде довге.
Вчора піцу, я купився піцу. Чуєш? Я йому там взяв піцу взяти.
Доброго дня.
Чуєш, кинувся, десятку не показав.
Так. Тут нічого. Взагалі. Все велике. Так, далі що тут? Подивимося до сліпіків. Що тут у сліпиках? Сліпиках дуже. Нічого. Що тут є? Так, йду в Аврору, заходила в українські ковбаски, купила ковбаски малим. Так що ось такі справи. Так.
Будь ласка. Червона є, але ж по якій ціні? По якій вони ціні? 39. По 39 гривень. Так, далі. Це ні. Ні. Дуже такий гарненький. Тут таких гарних та й нема. Оце 12. Оце можна взяти. Такі візьму. Вони дірочок вже й нема. Нема. Ось так. Далі. Що ще хотіла? Того нема. Такі брелочки. Курочка. А тих моїх таких і нема. Нема таких. Я хотіла, а нема. Взагалі. Чайнички, це взагалі по 44. Нічого. Які вони ціни. Менше 20. Так.
Так. Так, я вже скупилася, йду на зупинку. Буду чекати автобуса і буду їхати додому. Так, я вже скупилася, йду на зупинку. Буду чекати автобуса і буду їхати додому. Так, я вже зійшла з машини. О, мене подружка підвозила. І йду вже додому, вдома зустрінемося. Покажу вам, що я купила. Покупочки невеличкі, але, ну, доволі гарні такі. Тож зустрінемось вже вдома. Я вже вдома приїхала. Показую свої покупочки. Купила ось таку типу тканину. Ну, це тюль, але я обріжу, і буде така пелюшечка з Вінні-Пухом. Так, потім купила два мотка пряжі. Думала брати 4, але Думаю, хай поки що буде два мотки. Подивлюся, наскільки воно мені буде потрібно. Так що якось так. Так, далі купила собі декор. Ну, це для бус або там ще до чогось. Коротше, в мене зірочки закінчились, я купила. Ось такі і ось такі, доволі непогано. Так, купила, щоб не згинався, ну, не переломлювався шнур. Купила ось такий доволі прикольний тримач, щось типу такого. Так, далі. А, ні, ще ось два мотки білих ниток взяла і одні червоні. Так, далі взяла ось таку стрічку гіпюрову. Можливо, мені пригодиться, не знаю. Далі купила дві пари носків, але одна пара десь, коротше, десь я її поклала, не пам'ятаю де. І мені дуже-дуже сподобався ось такий брелок. Він з природою. І я вирішила взяти. Почеплю собі на рюкзак або на ключі, не знаю, буду дивитися. Ну, дуже сподобався. Я взяла. Він недорогий був, так що взяла. Так що якось так. В секонді тільки взяла дві пари шкарпеток і взяла ось таку тканинку. Доволі гарненько буде для зйомок. Я перешию у пелюшку, доволі таки щільненька тканина. Я спочатку не хотіла брати, але, ну, таки подумала, подумала і вирішила взяти, тому що в мене з Вінні-Пухами майже немає пелюшок. Так що якось так. Ну, буде ось така простенька. І я думаю, що я таки пошию із цієї тканинки пелюшку. Ось такі справи. Отакі в мене були покупочки, доволі гарненькі. Мені сподобалася така, я не знаю, чи вона йде резинкою, оця Декоративна стрічка. Чи не йде? Ну, я зараз за кадром розпакую і вам покажу, бо так, ну. Ну, це вийшло, виявилося, що це звичайна стрічечка така, жовтенька, гарненька. Я думаю, що вона згодиться для якогось пошиву. Згодиться, нехай буде. Так, все, ось такі покупочки. На цьому я завершую свій влог. Дякую всім, що сьогодні були зі мною. Чекайте, скоро Самірочка випишеться з лікарні і будемо продовжувати знімати з нею ролики. Так що якось так. Все, до нових зустрічей. Всіх люблю і міцно обіймаю.